У Дніпрі вже тиждень як прибуває вода, обводнилася вся заплавна частина Каховського водосховища.
За багаторічними показниками цього року вода на півметра вище за середні багаторічні значення.
Через інтенсивні опади водозабір наповнюється швидко і греблі Дніпровської ГЕС режимно спускають воду по каскаду дніпровських водосховищ.
Наразі варто зазначити, що вода і досі прибуває, що призводить до обводнення заплавної частини Каховського водосховища. В деяких ділянках спостерігається навіть підтоплення. Як ви бачите, при підтопленні вища водна рослинність потрапляє під воду. Це дуже добрий нерестовий субстрат, особливо для фітофільних видів риб.
Вже спостерігається перлинний висип коропових видів риб, таких як плітка і лящ.
Вже через тиждень розпочнеться фаза активного нересту риби. На мілководдях температура води сягає вже плюс вісім градусів, активна плітка починає нерестувати при температурі води плюс дванадцять градусів.
Нагадаємо, що у Запорізькій області з першого квітня набрала чинності щорічна нерестова заборона на вилов риби. Дозволяється не більше трьох кілограмів плюс трофей на одного рибалку.